Зупинився травень на порозі літа. У блакиті сонцем золотим розцвів. Потонула школа у букетах квітів, у барвистих хвилях ніжних почуттів. У очах дитячих нетерпіння свята, бо пора канікул розкриває їм радісно обійми, сонячно гарячі і безмежний простір нових відкриттів. Шановне товариство, шкільна родина, запрошуємо на лінійку останнього дзвоника випускні 11 класи, 11 А клас на чолі з класним керівником Пасікою Лесією Степанівною. Саме такий музичний супровід визначив собі 11 А клас. Це відповідає їхньому духу, їхньому темпераменту. 11 А. Запрошуємо на лінійку 11 Б клас. Класний керівник Курівчак Надія Іванівна.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це свято говорить про закінчення навчального року і розпочаток літніх канікул. На протязі навчального року у нас навчалося 1382 учні. Щодня на кожному уроці вони здобували нові знання, знайомилися із законами живої, неживої природи, ознайомилися з скарбами рідної мови.
Марина. Золота медаль. Голод Христина. Срібна медаль. Троняк Володимир. Срібна медаль. Ліщинська Софія. Срібна медаль.
Щиро вітаю всіх наших учнів, учнів перших, четвертих класів, учнів середньої школи і старшої школи із закінченням навчального року. Щире спасибі і вам, вчителі, адже завдяки вашої щоденної праці ми досягли значних успіхів. Шановні батьки, дякуємо і вам за піклування, за щоденну турботу про своїх дітей, наших учнів. Щасливих канікул!
Я вам зичу тепло, яке вас зігрівало ці роки. Я вам зичу дитинства яскравого, гучних феєрверків. Хай любов'ю й добром будуть сповнені всі ваші кроки. І нехай ваші крила здіймають вас тільки вверх. Хай ведуть у майбутнє за руки надія і віра. І короткими будуть хвилини душевного смутку. Я бажаю вам щастя і долі без мір. І дарую усім чарівну незабудку.
Я залишаю пам'ять вам про школу у краплях ніжно-голубого світу і всім пророчу незабутню долю. Прощайте, ви тепер дорослі діти.
І понесуть в палати золоті.
Шкільний вальс, де роками смуток і сміх. Шкільний вальс наших пройдених пошуків.